Вітаємо тебе!
Дякую.
Слухай, така група підтримки, плакати, тексти на плакатах One Life, One Love.
Це чоловік вибіг на сцену.
<laughs> Це чоловік.
Це навіть татуювання в нього є на груді. <laughs> Да, Сабіна, one love, one life, one life, one love.
Хто там ще був, розповідай.
Це мої подружки, це дівчата, вони сестрички, вони з Запоріжжя. Це ті, хто легкі на підйом настільки, що ти дзвониш, кажеш, бо в мене не було графіку, коли буде ефір, коли я маю їх запросити сюди. Кажу, дівчата, якщо ви о 8 годині пригнете в поїзд, ви зможете так? Це такі легкі на підйом люди.
Трапилось. Приємна підтримка така.
Так.
Така група підтримки була не дарма, тому що ти проходиш далі. Слухай, від сліпих прослуховувань до батлів є тривалий час. Ми знаємо, що ти сюди прийшла, щоб показати сину приклад, що не потрібно нічого боятися.
<laughs>
Чи сталися якісь зміни в житті твого сина?
Так. То, по-перше, це сталося стільки перемін в моєму житті.
О, і це теж давай розказуй.
І про це так.
<laughs> Та з чого ж почати?
<laughs>
Ну, давайте про сина.
Так.
Значить, коли до мене повернулася Оля на батлах, я бачу в його очах таку впевненість. Я бачу, що в школі дуже це обговорюють, що ти був, ну, вони знали, що він поїхав до Києва. Але я бачила в його очах таку впевненість, таку гордість за мене, що я думаю, що з цією програмою впоралась. І далі будемо вже дивитися на його поступки, як він буде справлятися зі своїми переживаннями, страхами, тому що поки що не було ніяких прецедентів, у нас змагання аж навесні, тому подивимося.
Угу. Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Які зміни в тебе?
Люди, слухайте, <laughs> зі мною стільки всього приключалося кожен раз.
Розповідає, нас на бекстейджі це дуже люблять.
Так.
Кожен раз, кожен мій приїзд до Києва – це просто якась історія, яка заслуговує окремого посту в Фейсбуку. На жаль, його не можна писати. Коротше, після сліпих я вже думала, що до Нового року нас не чіпляють. І ми спокійно собі там працюємо в Запоріжжі, діти ходять до школи. Але тут дзвінок від менеджера, кажуть, у вас зустріч з Олею 26 числа. Зустріч в такий час о 7 вечора у Палаці Україна. Я в афішу, а там в неї Снігова королева йде. Думаю, це крута, так?
Клас.
Відпрацювала два концерти. І до нас на зустріч з нашою командою. Ми всі приїхали. Я приїхала машиною з чоловіком. Ну, нормально так добралися, голольот, капець просто, 80 км на годину, але ми доїхали вчасно. Приходить Оля. Після двох концертів. В день було по два концерти з Сніговою королевою. Значить, Спокійна, така врівноважена, бачить, Оля, бо вона, я ж кажу, в два концерти відпрацювала.
Оля.
Але що хочу сказати, що з кожним із учасників вона просто по півгодини, хто з кимось годину, вона підбирала пісню, вона настільки вливалася в процес, в роботу, що я просто дивлюся, думаю, ця людина тільки що відпрацювала аншлаги. В неї взагалі не було видно. Ну, може, менш емоційна вона була. Ну, в общем, ми з нею зустрілися, вибрали чортополох, я була в шоці просто. Це взагалі-то не моє, але ми ж знаємо, куди прийшли, треба бути максимально універсальним, треба бути...
Так.
Співаємо, що дали, співаємо так.
Готовим до експериментів.
І
Так, що до нас?
Як тобі Оля Полякова як тренер? Змінилася думка про неї?
не пішла. І Оля, ви знаєте, я й хотіла до неї в команду. І коли повернулася лише вона одна, я думаю, боже, не слава Богу тобі, мені потрібно буде обирати і ображати якогось іншого тренера. Це було, знаєте, як от заплановано, так і сталося. Чому я хотіла до Олі? Бо я знала, що вона така, як в Інстаграмі, така, як вона на концертах, така вона і в житті. Вона може трошки м'якша, бо сцена, образ, це все теж має велике значення. Вона на всіх репетиціях була, вона розповідала музикантам бенду на репетиції, що вони мають грати, як воно має звучати, як вона це бачить. Що навіть Руслан Квінта казав: Оля, давай ми зробимо отак, бо ми трошки... Вона: ні, і я хочу оці вокалізи. Тобто ми ще повирізали, там Оліних фантазій було стільки, що ми залишили більш таку спокійнішу версію. Вона дуже багато участі приймала, і я кайфувала від цього спілкування, бо, ну, це ж Оля Полякова. Люди, це ж Оля Полякова.
Ну, зараз ти будеш продовжувати
Так,
Так, це
кайфувати поряд з
от,
просто круто!
нею. Так.
власне.
Це, знаєте, це продовження моєї історії, моєї казки.
Так. Так, і ми чекаємо на нові історії.
Ми на...
Так, ти теж.
Витягла в мене з язика.
У мене була ще одна історія, але це в наступний раз.
Тримаємо для нокаутів.
В наступний раз.
Так.
Тепер все маєш Так, тому маєш все зробити так, щоб обов'язково на нокаутах завітати на бекстейдж.
Мабуть, нова ще з'явиться.
Бажаємо тобі успіху.
Так, і
Дякую вам, дякую.
Іди відпочивай і готуйся до неймовірного етапу в твоєму житті – нокаути.
чекатимемо на тебе.
Дякую вам, дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.